Доброго дня, шановні глядачі інформаційного порталу Золочів крапка нет. У нас сьогодні в гостях неймовірно талановита дівчина, яка зайняла перше місце на міжнародному конкурсі по кристалохімії Іринка Мартиняк. Доброго дня, Іринка.
Доброго дня.
Розкажи, будь ласка, де ти навчаєшся, коротко про себе, свої дані, рік народження.
Я народилася тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Золочеві. Е, навчаюся у десятому класі, е, Золочівської загальноосвітньої школи номер чотири та моїм пред-, улюбленим предметом, як вже усі зрозуміли, є хімія. Я сильно нею захоплююсь.
Розкажи, будь ласка, хто спонукає тебе вивчати ту хімію і хто тебе спонукнув на те, щоб ти взяла участь у цьому міжнародному конкурсі?
Е, хімія – це мій любимий предмет. І так було з, з самого початку, коли я почала вивчати хім-, е, сам цей предмет у школі. Тому, е, таких людей було багато. Це моя хресна мама, також, е, науковим керівником мого проекту цього року та минулого був професор Кембриджського університету Дан Френкель. Також велику роль у моєму житті відіграли мої батьки, оскільки вони стали моїми першими науковими спонсорами. А крім того, е, хочу сказати, що, е, м-, мої батьки підтримали мене інтелектуально.
Вони тобі допомагали в цьому.
Так.
А як ти познайомилася з професором, який тобі допомагав?
Е, минулого року я теж брала участь у цьому конкурсі і теж його виграла, ставши першою дівчиною, яка виграла цей конкурс. І, е, власне кажучи, мені, я потребувала підтримки, тому я написала тридцять листів у різні університети світу. І з усіх тридцяти листів мені відписав лише даний професор Дан Френкель із Кембриджського університету. На той час він займав посаду декана хімічного факультету у Кембриджі. І я тримаю з ним контакт по сьогоднішній день.
Вільно розмовляєш англійською мовою?
Так.
І ще якісь мови вивчаєш?
Е, так, я вивчаю німецьку та польську.
Молодчинка. А розкажи, будь ласка, про свою наукову роботу. Нам дуже цікаво.
Е, цьогоріч моя наукова робота була присвячена елементу номер вісімдесят три періодичної системи елементів бісмуту. Бісмут – це особливий елемент періодичної системи. Саме так можна його на-, найточніше схарактеризувати. Адже, е, це найбільш діамагнітний матеріал у всесвіті, а також це найперший радіоактивний елемент. Я працювала із бісмутом, е, протягом трьох місяців, і мій зразок бісмуту становив один кілограм двісті грам. Тому за цей час, е, мене вразило сорок п'ять тисяч альфа-частинок.
Але я не жалію себе, бо наука потребує жертв.
<laughs> Молодець. Е, також ми бачимо, у тебе є хімічний експонат створений.
Так.
Розкажи коротенько, що він робить, і давай представимо глядачам.
Е, це е, модель вічного двигуна, а саме діамагнітний левітатор. Як я вже сказала, е, бісмут – це найбільш діамагнітний елемент у всесвіті. Тому замість того, щоб притягувати магніт, магніти, бісмут відштовхує їх. Тому дана конструкція складається із двох паралельних бісмутових плит та неодимових магнітів. Як ви бачите, магніт левітує між двома паралельними плитами бісмуту, які не дають йому ні впасти, ні приєднатися до інших магнітів зверху.
А я бачу, от в тебе є така скринька з різними гарними кольоровими м- камінчиками, як на мене.
Ой-ой. Ой-ой-ой.
Може, ти нам кристалами, ти нам розкажеш, що це таке, звідки воно в тебе взялося, як ти це виготовила.
Кристалами.
Ну і найкращий, напевно, камінчик, що мені сподобався, це ось кристалик такий, такої красивої форми. Розкажи нам, як ти їх виготовляєш і що ти робиш.
Е, усі кристали з моєї колекції можна поділити на дві групи. Кристали, вирощені із насичених розчинів солей, а саме кольорові кристали, які ви бачите у перших двох рядах, та е, кристали бісмуту, які я виростила із розплав, розплаву металу. Е, цьогоріч моя робота стосувалася саме кристалів бісмуту. Е, їхня технологія, технологія їхнього вирощення достатньо проста. Я розплавляю бісмут, який має відносно невисоку температуру плавлення двісті сімдесят один градус Цельсію, та залишаю його охолоджуватися. Коли існують залишки і твердої, і рідкої фази, то я е, зливаю надлишковий рідкий метал і під низом вже, вже є сформованими оці кристалічні формування.
Розкажи нам ще коротенько, з чого складається твоя робота і як ти досліджувала ці кристали, і як ти все це виготовляла.
Власне, моя наукова робота складалася з сімнадцяти е, якісних та кількісних експериментів, які умовно, які умовно можна поділити на чотири частини. Перша частина моєї наукової роботи була повністю присвячена механізму колорування кристалів бісмуту. Тобто я досліджувала причину того, чому одного разу кристал бісмуту є фіолетовий, інший раз е, золотистий, а ще інший раз рожевий. Наступна частина е, моєї наукової роботи за формулою Фріца Лондона е, досліджувала форму кристалів бісмуту, а саме е, незаповненість його центру та ступінчасту структуру. А третя частина досліджувала його діамагнетизм, його результат ми вже обговорили, та четверта – радіоактивність.
Розкажи, будь ласка, нам ще про свого наукового керівника. Хто тобі допомагав, хто надихав тебе на цю перемогу?
Власне, кожен новий дослід, який я ставила, е, був чітко погоджений е, із моїм науковим керівником Дауном Френклем. Адже Е, він надав мені безцінну інтелектуальну допомогу. Е, він допомагав е, мені дистанційно, а також по електронній пошті, і ми розмовляли по скайпу. Е, іншим моїм науковим керівником був вчитель фізики Зиновій Васильович Дубас, е, у якого я беру уроки приватно. Е, він багато е, допоміг мені своїми уроками фізики.
Скільки учасників було присутніх на міжнародному конкурсі і, можливо, вже серед них є твої друзі?
Е, цьогоріч у конкурсі взяло участь сто дев'яносто шість учасників із різних країн світу. Серед них більшість з України, але також були, були учасники з Великої Британії е, та Мексики. Власне, е, я брала участь у цьому конкурсі минулого року, і він настільки е, вразив мене своєю невимушеною та позитив, та позитивною атмосферою, що я вирішила залучити сюди своїх друзів. І, власне, я загітувала учасника з Мексики, який навчається у е, другому класі школи Святої Марії у місті Мехіко, Мігеля Сіснероса Гутьєреса.
А як ти з ним познайомилась?
Е, ми познайом-, познайомились з ним по інтернету, а саме я контактую із його дядьком.
Який також займається хімією, так?
Так, біохімією.
Біохімією. Ну.
Трошки ін-, трошки іншої галузі, але він також цікавиться наукою.
А другий клас в них це вікова категорія, яка так як в нас?
Шість років. Ні, вони йдуть ро-, вони йдуть в п'ять років до школи, тому перший клас, е, то буде п'ять років, а другий клас шість років.
Шість років. Молодець.
Тому по українських міркам він був би першокласником.
І першокласник вже, і, можливо, зайняв також якесь місце на цьому конкурсі.
Е, так його відзначили, і він, е, вислав, е, організаторам конкурсу своє відеозвернення та фотографії вирощених кристалів.
Угу, молодець. А розкажи, будь ласка, ще нам, що для тебе значить ця перемога? От які відчуття?
Ви знаєте, для мене не настільки важливою є призи, настільки важливою є слава. Мене цікавить са-, сам процес експериментування та сам процес навчання. Тому що для мене немає кращого виду навчання, як сама практична хімія. Хімія в книжках не така цікава, як хімія в дії. І, власне, для мене цей конкурс – це можливість поспілкуватися з однодумцями. Тому що в Золочеві я такої можливості не маю.
<laughs> Зверніть, будь ласка, викладачі, вчителі на це увагу, тому що, можливо, дійсно треба більше проводити практичних занять, можливо, більше дітям робити зацікавлених уроків, навіть по виготовленню таких кристалів. Мені це дуже сподобалось. В наші часи такого не було. Розкажи, будь ласка, куди плануєш поступати після школи і яка твоя мета, ціль в житті, чого ти хочеш добитися?
Е, я однозначно хочу бути вченим і хочу пов'язати все своє життя із такою прекрасною наукою, як хімією. І своє майбутнє я бачу на кафедрі неорганічної хімії Львівського національного університету імені Івана Франка.
Що можеш нам розказати про організаторів та керівників конкурсу? Хто цим займався і декілька слів про них?
Угу. Організаторами цього конкурсу є хімічний факультет Львівського національного університету імені Івана Франка на чолі із проректором із наукової роботи Гладишевським Романом Євгеновичем. Його батько е, Євген Іванович Гладишевський заснував першу в Європі школу кристалохімії. Тому усі поважні гості, хіміки, які, які приїжджають до Львова, то найбільший інтерес для них цікавить саме ця школа і кафедра неорганічної хімії. Е, власне кажучи, основним організатором конкурсу є Роман Євгенович Гладишевський. Його батько Євген Іванович Гладишевський заповів синові популяризувати хімічні знання та рідну кафедру неорганічної хімії. Тому кожного року переможці конкурсу отримують іменні премії даного вченого.
Які ще плануєш наукові роботи досліджувати, відкривати і тішити нас своїми перемогами?
Власне кажучи, переді мною стоїть мета удосконалення. Не винайдення чогось нового, а саме удосконалення, тому що перед вами стоїть нова модель двигуна, але в нього ще немає застосування. А кристал, він є неогранений, а лише огранений стає діамантом. Тому переді мною ще стоїть оте найтяжкіше завдання огранки кристала. Бо сам кристал в природі не має цінності.
Які були нагороди цього конкурсу? Можливо, маєш з собою подарунки, які
Так. Власне, спонсором цього конкурсу була компанія «Київстар», яка вручила цінні призи. Також я була нагороджена дипломами е, кафедри неорганічної хімії та диплом від Львівської облдержадміністрації. Мені була вручена Ніка перемоги. Та, оскільки я брала участь минулого року, то кожного року видається брошура, збір, збірка з минулорічними перемож, переможцями.
збірка з минулими річними переможцями?
То, власне, моя минулорічна робота була опублікована у цій збірці. Робота також була на англійській мові.
Вау! Іринко, ми бажаємо тобі е, творчих е, злетів, щоб ти завжди займала найвищі бали, найвищі призові місця і добилася своєї мети в житті, щоб ти дійсно стала е, найкращим вченим. І не забудь, що ти українка, не їдь за кордон, навчай тут наших дітей, навчай тут наших е, студентів, можливо, ти як будеш викладач. І ще би хотілося тобі побажати, щоб здійснювалися всі твої мрії та задуми. Всі, які ти задумала на рахунок роботи і на рахунок життя, і в подальшому, щоб всі твої мрії збувалися.
Дякую вам.
Залишайтеся з нами, інформаційний портал золочів крапка нет.